Мене розриває зсередини. Ну як так? Як так не любити свою роботу, щоб зробити отакий продукт і продати людям?
От B M W, да? Думав, класна штука, клавіша от сюди, от, на інсталяцію. Все печально, друзі, от прям, прям настільки печально, що, що просто капець. Отак. І не можу я поїхати на цьому B M W, бо він навіть, бачите, оп, не притискає. О, магнітиком. О. О. Коротше, капець, магніти не тримають. Оця штука дуже-дуже крива, прям дуже сильно отак от. Історія з кнопочкою. Виробник вислав нам нову пластмаску. Е, ось, вона вже трохи ліпша. Ось, е, але все одно крива, і мусив шліфувати плитку з внутрішньої сторони, щоб досягти результату. Тобто так-то вона працює. Оп. Чого ти? Все добре. Але після второго зняття, бачите, в мене відпадають магніти. Коротше, то якийсь капець, а не... Який капець, а не B M W. Друзі, B M W не раджу брати кнопку, беріть е, надійні, перевірені кнопки. Коротше, отак, Роман, бачиш, я натиснув її, а вона, типу, так, на пів тичка вона нажимається. Трошки сильніше нажав, і все, вона, коротше, не хоче возвращатися, але їй нічого, типу, не мішає, не заважає, вона ніде не касається. Чому вона клинить? О, типа, я не знаю. Оп, трошки сильніше, бачиш, і... Зараз, і все. Оп.
Ну це просто, це ви продаєте це українцям. Як можна таке допустити? Я розумію, ви там хочете зекономити, заробити, але ну майте совість якусь. Погляньте просто, як мають виглядати механізми, якісні механізми прихованого монтажа. Вони мають бути рівні, ні, ніякої кривизни. Вони мають бути максимально гарно зібрані. І тоді все буде фінк- функціонувати. Компанія AdPlit дає на свої продукти десять років гарантії. Якщо у вас на протязі десяти років щось стається з механізмом, ми це все е, в разі чого замінюємо без, без проблем. Ось так все має виглядати. Акуратно, гарно і зібрано нормально. Ну чесно, я побачив, я побачив це відео, і в мене просто я в шоці.